Президентка Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи відвідала Чернігів. Вона поспілкувалася з міським головою, котрий є членом Конгресу від України. Після офіційної протокольної зустрічі в муніципалітеті, отримання подарунків на згадку про місто.
Ah, wonderful. Thank you. Thank you. Thank you very much.
Міський голова запросив пані Будрун на екскурсію містом та показав їй відремонтований фонтан біля мегацентру, пішохідний та парк. Далі відправилися на пляж. Тут говорили про плани, що вже зроблено. Владислав Атрошенко запросив делегацію гостей відвідати і перший мережевий готель, котрий щойно відкрили у Чернігові.
Для меня это знаковое событие, потому что если бы это был не сетевой отель, а какой-то, ну, это мог бы там быть частный случай, кто-то захотел сделать бизнес, сделал бизнес.
Open in my city. For me it's important.
Поскольку сетевой отель, сеть отелей открыла здесь отель, я понимаю так, что они видят перспективу в этом. У них в сети, среди, <clears throat> в основном свои клиенты, есть заявка. И у них спрашивают, допустим, а есть ли у вас отель в Чернигове? Когда накопилось много таких вопросов, они открыли отель.
So the regular guests of this network.
Мережа, власниками котрої є німці, нещодавно відкрила готелі поблизу побратима Чернігова Мемінгена. Для міського голови саме відкриття є показником розвитку міста та його затребуваності. Далі подивилися ремонт дороги на Полуботка, сквер Хмельницького у розрізі «Було і стало» та послухали історію церкви від настоятеля П'ятницького храму отця Мирона. Екскурсія валом, в перервах розмов про історію, робочі моменти, обговорення процесів в Австрії, представницею котрої є пані Будрун, та чернігівських реалій.
Человек с улицы может зайти в городской совет, сказать, что он представляет какую-то громадскость.
Anybody, any
В самом деле непонятно, кто его делегировал, какую громадскость он представляет. И часто это начинает замещать избирательное право и необходимость избираться, если можно зайти с улицы и сказать, что дешево, что дорого, что надо делать, что не надо делать.
exists.
Для этого не надо ни быть мэром, ни быть депутатом.
Говорили і про активну більшість, і пасивну меншість, та те, які питання варто виносити на обговорення громади, а які вирішувати самим, маючи на це делеговане право. Пані Мозлер Тьорнстрюм висловила підтримку міському голові і запевнила, у них те ж саме.
Ми обрані політики, ми несемо відповідальність за те, що визначається. Ми маємо радитися, але не у всіх питаннях. Це не має заміщувати роботу нашу, бо інакше обрані політики не потрібні. Навіщо ж треба ми, щоб вирішувати справи? Нас для цього обирали. Треба бути дуже уважним з тим, що виноситься на обговорення. У нас теж існує та сама проблема в країні, так що ви не одні.
По закінченні екскурсії вона наголосила, що перед поїздкою до Чернігова зустрічалася з послиною Австрії в Україні та сказала, що Чернігів варто подивитися обов'язково, оскільки це одне з найкрасивіших міст України.
After this walk now, I am convinced
Після цієї прогулянки я переконана, що це правда. Я з нетерпінням чекаю повернення до вашого міста, бо я послухала плани вашого мера на майбутнє Чернігова, і я хочу побачити, що йому вдасться зробити за рік чи за два. І я вірю, що йому вдасться. Ваше місто і справді прекрасне.
So I'm convinced he will. So this city is really gorgeous.
Її колега, колишній член Конгресу, теж приїхав до Чернігова. Обоє зійшлися на думці, що місто прекрасне, але ще багато чого варто зробити, аби воно стало ще кращим.
Ваш город исторический, он даже дышит историей на всех местах. Как человек, который много лет занимался культурой, это такое особое впечатление. С другой стороны, я много лет работал бургомистром. Я вижу, какое вызвание, какая задача перед вашим бургомистром, сколько здесь надо еще сделать. И могу только сказать, что желаю вам и моему коллегу, чтобы все так успешно сделал, как вы все себе представляете.
Пані Гудрун також сказала, вона рада, що Україну в Конгресі представляє саме чернігівський міський голова, і вона чекає зустрічі на наступній сесії.